Вітаю всіх! Пропоную вам такий розклад на тему, яка сфера вашого життя потребує негайних змін. Що, можливо, ви залишили повз вашої уваги, а там уже потрібно внести якусь корекцію або певні зміни. І так, розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. І ми подивимося, яка сфера вашого життя потребує негайних змін. Тож, перший варіант. Лицар дисків говорить про те, що перевернутий вийшов, говорить про те, що десь ви застряли, щось ви не можете зрушити з місця, можливо, там одні й ті самі події проходите і не можете перейти на кращий рівень. А вам потрібно вже себе збалансувати, вам потрібно так повільно, але рухатись до своєї мети, рухатися до чогось кращого, щоб ви відчували свою самодостатність, самоцінність. Тому що наразі, можливо, ви і самі себе не цінуєте, а можливо, просто у таких обставинах знаходитесь, коли вам не дають того відчути. А тому вам варто розуміти, що не потрібно на когось опиратися, не потрібно шукати десь допомогу, дійте самі поступово, не поспіхом, але упевнено йдіть до своєї мети. Вам вона потрібна. Так, другий варіант. Що вам? Двійка дисків перевернута. Ну, у вашому житті потребують зміни самі ваші, можливо, дії. Тому що або ви створюєте в своєму житті хаос, беретеся за декілька справ одночасно і ні одну не можете завершити або закінчити, довести до логічного завершення. А від того ви втрачаєте свою силу, втрачаєте свою енергію, ресурс, і у вас потім не вистачає сили, щоб щось розпочати і довести його до краю. Також, можливо, хтось шукав підробітки і залишився ними незадоволений, то вам потрібно зрозуміти, якої роботи ви хочете і що вам потрібно для того мати. Тому що, якщо ви беретеся таке ж знову за декілька справ, то вам важко щось завершити. І ще це може говорити про те, що в особистих стосунках, можливо, хтось обирав там, знаєте, або із двох одного партнера, або, можливо, у своїй родині хотів щось там визначити роль кожного партнера у тій родині, то це у вас також потрібно змінити. Тобто змінити ваш погляд і позицію на ту ситуацію, в якій ви наразі знаходитеся. Ви повинні зрозуміти, що не варто звинувачувати когось або з родини, або з оточуючих, або Всесвіт, про те, що от у вас щось там не складається, доля вам чогось там не дає, хоча ви заслуговуєте. Отой хаос, який ви наразі маєте в житті, ви самі собі створили. А тому вам потрібно самим уже ці зміни зробити, визначитися, і дійсно вам потрібно уже, можливо, розпочинати щось зовсім нове, не те, що ви до цієї пори робили. І третій варіант. Яка сфера вашого життя потребує змін? Принц Кубків говорить про те, що, можливо, щось у вас були якісь незрозумілі ситуації із вашими партнерськими стосунками. Це може бути особисте життя, може бути і робочі питання. І прийшов час вам змінити саме ваше ставлення і ті емоції, які ви почуваєте, коли ви вирішуєте якісь або стосунки з'ясовуєте, або, можливо, щось хочете нове зробити, а боїтеся. Можливо, ви комусь боїтеся про щось сказати, якийсь страх у вас є, якісь переживання, коливання, щось боїтеся, щоб, можливо, не всплили якісь там ваші або думки, або дії, або слова, або ще що. То вам уже варто виходити з того всього. Краще себе збалансуйте, і вам уже потрібно, саме це потребує зміни, щоб ви свої емоції перевели із негативу в позитив. На все дивилися з такої точки зору, що все, що не робиться у житті, то на краще. І таким чином ви будете розуміти, що дійсно все, що відбувається, то на краще. Але не варто десь там занурюватись у минуле і за щось там переживати так сильно. Ну, от такі у нас були питання і такі сфери вашого життя потребують змін.